Слава Ісусу Христу! Дорогоцінні, викуплені кров'ю Ісуса Христа. Я, як єпископ церкви, повинен звіщати те слово, яке дає Дух Святий на кожен період нашого життя. І сьогодні на радість і, на жаль, для декого Дух Святий дав слово, що час початися суду Божого з церкви. Євангелія, Свята Євангелія, перше послання апостола Павла, 4 глава, 17 вірш. Бо час розпочатися суду з дому Божого, а коли спершу з нас, то який кінець тим, хто не підкоряється Євангелії Божій? Павло говорить в інших посланнях, що ми повинні судити себе самих. Якщо ми не судимо себе самих, тоді Господь говорить: я не суджу вас, але те слово, яке я вам дав, воно вас судить. Тобто, якщо ми не підкоряємося Слову Божому, якщо ми не підкоряємося Євангелії, то ця Євангелія, вона свідчить проти нас. На жаль. На жаль, закон Господній неможливо обійти. Якщо ти хочеш жити по-своєму, якщо ти хочеш грішити, то закон Божий говорить, що посієш, те і пожнеш. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо суд Божий, який гнів Божий, ми можемо зупинити завдяки жертві Ісуса Христа, тому що Він прийняв гнів Божий. Але якщо церква, яка прийняла Христа, вдруге Його розпинає, вдруге грішить, зраджує, то написано, що не залишається більше жертви за гріх, а очікування страшного суду. Суд Божий зараз розпочинається. Чому? Тому що останні часи, тому що прихід Антихриста близький, тому що готують безготівкову валюту, а це означає, що невдовзі будуть вводити чіпізацію, невдовзі буде один світовий уряд, одна світова церква, все буде об'єднуватися. І перед приходом Антихриста суд починається з дому Божого. І як можна це побачити? Ви зараз, як ніколи, бачити, що віруючі, ті, хто вірували, і здавалось би, що вони не мають терпіти якісь горя, проблем в своєму житті, віруючі помирають, віруючі хворіють важкими хворобами. І так, я не говорю, що ми не маємо протистати сатані, тому що сатана, хвороба від сатани. Але є випадки, що ми не виборюємо. Це вже ми тільки на небесах знаємо. Ми маємо боротися до останнього. Або Господь є інша причина, що Господь пересіює свою церкву. Пересіює. І багато хто написано, що якщо негідно приймають причастя, негідно живуть, багато хто з вас вмирає, і багато хто з вас хворіє. Тобто це є додому Божого, апостол Павло говорить. І всі ми пам'ятаємо послання до євреїв про віру, 11 глава, коли апостол говорить про віру, що Авраам вірою послухав Господа. Я можу зачитати. Вірою, говориться, вірою Авраам, 8 глава, покликаний йти до місця, яке він мав одержати спадщину, послухався і вирушив, не знаючи, куди йде. Вірою перебував він в землі обітованій, як у чужій. І коли ми говоримо про великі чудеса, які здобувалися по вірі, ми читаємо, коли вірою підкорялися царства, творили праведність, одержували обітниці, загороджували пащі левів, угашали силою вогню, уникали вістря меча, ставали сильними. Дружини отримували своїх померлих воскреслими, а інші були замучені, не прийнявши звільнення, щоб одержати краще воскресіння. Також вірою ми бачимо. Тобто ми любимо читати до 35-го вірша. Далі нам не подобається, що вони були замучені, інші зазнавали знущань, побоїв, були побиті камінням, скиталися, бідували, гнобилися, страждали. Все це вони робили вірою і не одержали обіцяного. 39-й вірш говорить, вони вірою жили, але не одержали обіцяного. Багато цих героїв віри, вони одержали свої обітниці, те, що Бог пообіцяв, зцілення, воскресіння мертвих, вигнання бісів, але деякі не одержали. Але Господь їм все рівно приготував вічне життя. Тобто віруючий, він не може бути в якомусь в якійсь позиції невигідний. Все рівно він йде у вічність. І зараз нам, щоб приготуватися до суду Божого, потрібно себе вичистити. Вичистити себе повністю, вичистити внутрішність кухля. Тому що це буде в церкві буде проходити вогонь. Через церкву буде проходити вогонь, і якщо буде якийсь гріх, щось неугодне, воно буде спалювати. І якщо в тобі буде гріх, цей вогонь тебе буде пожирати і спалювати. От. Як обминути цього огня Божого, цього суда Божого? Будьте святі, бо я святий. Так говорить Святе Писання. Ви не можете в небеса війти, будучи грішними. Написано, що нічого грішне, плоть, і якщо в людині є гріх, вона не війде в небеса. Це є однозначно. Ви не можете обхитрити Бога, ви не можете обминути Святе Писання. Це так і амінь. І зараз відбуваються різні страшні речі в церкві, хоча ще гоніння не почалося, і вже багато віруючих говорять, чому? Чому Бог забрав мою дружину? Чому дружина померла? Чому дружина залишила мене, забрала дитину? Чому, чому, чому? І цей суд, він може вас або вбити, або зробити вас сильних. Якщо ви повністю посвятили себе Богу, якщо ви повністю належите Йому, у вас немає вже нічого свого, ніякої прив'язки до цього життя. Якщо ви прив'язані до Нього, якщо ви розумієте, що ви тут є гість, то вас це не виведе з себе, вас це не розіб'є. Ви навпаки станете сильними, ви будете вершити діла Господні. Тобто ми бачимо, що великих людей Божих Господь, Він дозволяв їм статися в їхньому житті страшні речі, щоб сталися. Тюрма, випробування вогнем. В Йосипа ми бачимо, що він був кинутий в тюрму. Даниїла кинули в яму з левами. І що, Йосип в тюрмі міг би сказати, все, який Бог, якому Богу я служу, все, чому ти Бог допустив? Я зрікаюся цього Бога, я не хочу такому Богу служити, його би це зламало. І, на жаль, багатьох, коли зараз приходить суд Божий на церкву, багатьох це ламає, багатьох це виводить служіння, повністю ламає.
І я пам'ятаю, коли в моєму житті диявол все забрав, все, що можна, він забрав. Він забрав від мене, коли я тільки одружився перший раз, здавалось би, все мало вдатися, народився син, і сатана все забрав, дружину, вона пішла, знайшла собі іншого, вона забрала дитину. 4 роки я втратив і дружину, коли йому було 4 роки, я втратив свою дитину. Можна сказати, що з того часу я його більше так і не бачив, я з ним не проводив час, я його втратив, і це могло мене зламати. Я би міг також говорити, чому, чому. Але коли я був приліплений до Господа всім своїм серцем, то я сказав всередині: ні. Тепер я візьму від мого Господа, який мені пообіцяв, у мене є обітниці Його, я візьму всі Його обітниці. Я буду мати багато дітей, і сатана від мене їх не забере. Я буду мати дружину, тепер прекрасну, віруючу дружину, і сатана тут нічого не зробить. І слава Господу, у нас зараз 6 дітей, і ми всиновили сьомого, і на цьому ще не кінець. І Господь дав мені дружину прекрасну, тобто почалося щось невидиме робота Божа, яка всередині мене не зламала, навпаки, закалила. Моя після вірування мої рідні від мене відріклися. Матір, батько, сестра. І це могло мене зламати, так? Мені було важко, коли ми одружувалися, коли у нас було весілля з Наталочкою, мої батьки не були на моєму весіллі. Це могло би зламати. Але я сказав ні. Господь пообіцяв, якщо ви будете слідувати за мною, і якщо ви зречетеся цього світу, якщо вас відречуться рідні, то ви отримаєте 100 тисяч разів більше батьків, матерів, сестер, братів. І ми з дружиною почали служити ближнім. Ми відкрили школу для служителів, школу екзорцистів. Ми відкрили, заснували церкву Дім Корнилія. І що почало відбуватися? Те, що я був обділений материнською любов'ю, я хотів мати сестру, з якою я би мав мати стосунки. Я цього не мав, я був обділений, я був зранений. І я дуже це поважав, шанував ці відносини, знаєте, ці відносини такі в сім'ї, я дуже цього хотів. І я почав це віддавати на ближніх. Віддавати на ближніх, і Що почалося? Почалися чудеса зцілення, почалось вигнання демонів. Чому? Тому що коли я молився за людей, я молився так, ніби я молюся за свою дружину. І вони зцілялися, і вони це відчували. Тобто, крім просто простої молитви, вони відчували, що є ця любов, що я їх люблю, що я їх бережу. І ці люди, вони зараз, ці люди, які приїжджають, які мають з нами стосунки, вони відчувають це і вони кажуть, ми відчуваємо цю любов. Ви для нас як батько, ви для нас як брат. Тобто вони це говорять, вони кажуть, коли ми приїжджаємо сюди, ми відчуваємо, що ми є вдома. Це як наш дім, тобто нас ніхто так, не приймав, і в них сльози на очах, вони нас обнімають. Тобто я розумію, що вони зранені, тому що церква – це місце зранених людей. І якщо приходять ці люди, і ми ще їм будемо встановлювати якісь норми, правила, устави, то ми їх ще більше зранимо. Тобто вони хочуть просто, щоб їх прийняли, щоб їх обняли, щоб їх вислухали, щоб за них помолилися. Оцього вони хочуть. І знаєте, ми як часом беремо людину, за яку ми молимося, ми не молимося один раз чи вигнання бісів, ми її просто отак, як на руках несемо. Як каже Павло, що я з вами був, як нянька. Ми несемо їх на руках, на цій молитві, оцьому наставництву. Ми несемо, ми з ними їмо, ми з ними спілкуємося. І ми бачимо тоді результат. Тобто любов, віра, написано, ваша має бути віра рушійною силою, якої є любов. Так говорить Святе Писання. Тобто віра без любові – це є фанатизм. От. Має бути оця віра з любов'ю, з Божою любов'ю повинна бути ваша віра. І тоді ви побачите результат. І знаєте, коли в мене були ці трагедії в житті, то я би міг, образитися на Бога, я би міг тільки запитувати, чому, чому, чому. І все би ставало тільки гірше, тому що я бачив таких християн, які почемучки ходять, і в них стає тільки все гірше. Але коли я взявся і сказав, ні, сатана, я знаю, що ти хочеш, ти це все руйнуєш, і я буду тобі мстити, я буду витягувати тепер кожну людину, якій ти робиш зло, я буду витягувати до кінця свого життя, поки Господь мене забере, я буду служити, я буду ще одному, ще одному буду подавати руку і витягувати. І ти зараз не розумієш, що Бог допустив в твоє життя, якусь хворобу, чому ти не можеш мати дітей. Але <laughs> тут такий самий принцип. Якщо ти не зламаєшся, ти не можеш мати дітей. Але якщо ти в цьому не зламаєшся, не образишся на Бога, в тебе буде багато дітей. Своїх чи всиновлених, ти будеш мати цих діток, і ти будеш їм давати цю любов. Тобто те, що сатана хоче погубити, знищити, Господь, його зерно, яке падає і вмирає, воно дає плід. Зерно, яке впаде і не вмре, не дасть плода. Ти маєш просто померти для себе. Тебе має те, що тебе губить, те, що тебе умертвляє, воно потім дасть нове життя і великі плоди. Ніколи не здавайся, ніколи. І церква привикла просто жити, щоб Бог був як джин, щоб просто виконував якісь їхні забаганки. От, церква не привикла віддавати. Сказати: Господи, а що ти хочеш, щоб я тобі віддав? Куди ти хочеш, щоб я, кому ти хочеш, щоб я служив? І знаєте, всі говорять, що люблять Бога. Але любов до Бога перевіряється любов'ю до ближнього. Як би ти не молився, як би ти не ходив до церкви, як би ти не плакав на колінах, не бив себе лобом до підлоги в храмі, це ніщо. Коли ти прийдеш з храму, коли ти побачиш ближнього, який тебе ображає, який потребує допомоги, от тоді аж виявиться насправді, чи ти любиш Господа, чи ти так просто говориш, чи ти готовий ради дружини, яка каже, яка показує твої недоліки, чи ти готовий мінятися заради неї, чи ти не готовий мінятися, чи ти тільки шукаєш оправдання собі. Отут якраз покажеться, яка в тебе любов, наскільки ти любиш Господа. І знаєте, ці наші випробування, вони допомагають мінятися нам. Тому що я втратив дружину. І коли я отримав від Господа дружину, я настільки її хочу цінувати, настільки її хочу берегти, настільки хочу їй догодити, тому що коли ти втрачаєш, тоді ціниш. От, що тоді шлюб, він стає благословінням. Він стає, коли я їй догоджаю, вона це бачить, вона хоче відповідно мені віддячити, і тоді йде взаємне служіння один одному. Тобто йде з позиції слуги. Якщо ти хочеш бути більшим, то стань слугою, умиляйся. І якщо ми один перед одним умиляємося, якщо ми служимо один одному, якщо батьки служать дітям, то тоді ви побачите результат, а не зверхньо себе нести і заставляти дітей виконувати те, що ви сказали, бути диктатором в сім'ї, чи по відношенню до дітей, чи по відношенню до дружини. Тобто все, що Бог допускає в наше життя, воно може призвести великий результат. Великий. І коли ми пройдемо ці всі випробування, коли ми посвячені повністю Господу і приходить суд, то він нас не торкається. Бо ми чисті, немає сатані до чого в нас придертися. І немає ніякого прокляття на нас, немає ніякого суда Божого, тому що ми чисті перед Господом. І тому я завжди говорю і буду говорити, що ти маєш бути так, як екзорцист. Так, як ми, я, моя команда, вони в чистоті живуть, в святості, тому що інакше сатана нас розірве. І тоді на нас справджуються Божі обітниці, тоді ми бачимо благословіння Господнє. От, і ми є як прикладом, щоб ви дивились і бачили на нас, що воно працює. Оце писання, воно працює, але потрібно бути, жити так, як ми живемо. От. І не думати, що я собі благодать, я можу робити, що хочу, бо Бог тебе любить. Бог тебе любить, але сатана тебе ненавидить. І він скористається тим, якщо в тобі є десь якийсь непослух, якийсь гріх, він тебе просто розідре на клочі. Хай Господь вас благословить і захистить.